Ці кадри раніше сколихнули соцмережі. Ще більшого резонансу ситуація набула, коли стало відомо, що на відео 30-річний шкільний вчитель, який за законом має відстрочку.
Так, в мене є відсрочка, я працюю в школі з 2017 року. Всі військово-облікові документи я завжди оновлюю.
За педагога вступився мер Ігор Терехов і закликав покарати агресора, який завдавав ударів. Справу кваліфікували як хуліганство і передали до суду.
Я не вчиняв провокації в бік співробітників ТЦК, виконував всі їхні вимоги. На відео видно, як один із співробітників ТЦК тримає мої документи, а інший, знаючи, що в мене нормально з військово-обліковими документи, наносить два удари. Я нікого не ображав, не тікав, не чинив опір.
Таку заяву Юрій робить у відповідь на звинувачення обласного РТЦК та СП. Там заявили, що саме вчитель спровокував конфлікт, але водночас засудили дії військового. Юрій говорить, йшов у своїх справах, коли зустрів групу оповіщення, і дотепер не розуміє, чому співробітник ТЦК почав його бити. А подіям на відео передувало таке.
Були жарти в мою сторону, коли дізналися, що я вчитель, я надав витяг з резерву і відсрочку, ну, оригінальну, навіть не копію, з свого ТЦК. І почалися жарти, що будеш історії там в окопі розказувати. Я ніяк на це не реагував, стояв, чекав, поки мені віддадуть документи.
Юрій продовжує працювати у школі, викладає онлайн, але, зізнається, через цю справу втратив багато часу та нервів. Фізичну шкоду судово-медична експертиза кваліфікувала як легку.
Наразі було подано до суду позов про стягнення моральної шкоди за завдані страждання. Про суму, мабуть, вже поговоримо пізніше під час судового розгляду справи. Окрім приниження, яке відчув потерпілий і в момент нанесення ударів, коли преса висвітлює щоразу все нові і нові подробиці, і щоразу супроводжуючи це тим відео, на якому відбувається побиття потерпілого. Щоразу він це проживає, він це бачить. Більше того, його репутаційні також є певні мінуси з огляду на те, що це відео бачили його учні. Це престиж, перш за все, вчителя.
Перше підготовче засідання не відбулося, його відклали.
Наступне підготовче судове засідання відбудеться 10 червня.
Причина – не було ані обвинуваченого, ані його адвоката. Захисник пояснив, що у той самий час бере участь у засіданні іншого суду.
Але з огляду на імперативну норму Кримінального процесуального кодексу про обов'язкову участь обвинуваченого під час підготовчого судового засідання, якщо ми будемо бачити, що дійсно з боку обвинуваченого та його захисника є певні Саме спроби якісь уникнути покарання, затягувати судовий процес, будемо ініціювати питання приводу.
А сам обвинувачений до суду навряд чи прийде. Адже, як розповів фактам ICTV керівник обласного ТЦК та СП Олександр Конєв, військового з інвалідністю третьої групи перевели до частини, яка виконує бойове завдання на одному з напрямків.
Така реакція з боку представників ТЦК є не зовсім зрозумілою. Тобто склалася ситуація, при якій нібито відправлення для несення військової служби є покаранням для особи обвинуваченого. Можливо, як уникнення покарання, так. Я гадаю, що, скоріш за все, стороною захисту буде ініціюватись питання стосовно призупинення кримінального провадження саме на підставі того, що особа наразі перебуває, виконуючи бойове завдання, перебуває на позиціях.
Адвокатка говорить, кваліфікувати справу інакше, аніж хуліганство, процесуально було неможливо.
Населення було налаштоване вкрай рішуче покарати більш сурово даного кривдника, проте він входив просто до групи оповіщення, він є солдатом, просто якби він був офіцером, це була б інша справа.
У справі є свідки, і це не тільки працівники групи оповіщення, а й цивільні особи. Встановлювати правду у таких конфліктах було б значно простіше, якби співробітників ТЦК врешті забезпечили бодікамерами, додає адвокатка. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».